В цьому випуску. Це так не працює. Промоутер Джошуа розвінчує міфи про реванш Усик Ф'юрі. Топурія шокував Холлоуея. Ілія показав феноменальну ударку, яку ніхто не чекав. Легендарний боксер зізнався, хто зміг би покласти Майка Тайсона на лопатки за дві секунди. Він його просто задушить. Дюбуа безапеляційно назвав переможця реваншу Усик Ф'юрі. Та перед початком відео підтримайте вподобайкою та підпискою наш новий канал для просування української мови на Ютубі. Еді Хірн, який є промоутером зіркового британського важковаговика Ентоні Джошуа, поділився своїми думками щодо майбутнього реваншу між видатним українським боксером Олександром Усиком та його суперником Тайсоном Ф'юрі. Усика дуже важко здолати, особливо якщо ти вже раз бився з ним у ринзі. Під час поєдинку він аналізує кожен твій рух і швидко розуміє, як тобі протистояти. Він змусив Ф'юрі відступати під час їх першого бою, що в надважкій вазі рідкісне видовище. Уявіть собі, як це приголомшливо. Усик змусив відступити Ф'юрі, який завжди домінує завдяки своїм розмірам. Зазначив Хірн із очевидною повагою до українського чемпіона. Хірн також підкреслив, що Усику комфортно працювати, коли на нього йдуть з агресією. Завжди кажуть: Джошуа, будь агресивнішим, використовуй свою масу. Але насправді тактика не завжди працює проти такого технічного підготовленого суперника, як Усик. Тайсону потрібно буде значно більше атакувати. Але це також відкриє його для контратак, яких Усик не прогавить. Ніч на дев'ятнадцяте травня стала справжнім тріумфом для українця, коли він у захопливому поєдинку здолав британського титана Тайсона Ф'юрі та здобув титул абсолютного чемпіона світу у надважкому дивізіоні. Фанати з нетерпінням очікують реванш, який призначено на двадцять перше грудня, адже після такого напруженого бою питання про те, хто стане остаточним переможцем, залишається відкритим. двадцять шостого жовтня в Абу-Дабі відбувся довгоочікуваний бій між іспанським феноменом грузинського походження Ілією Топурією та легендарним Максом Холлоуеєм, що завершився історично першим нокаутом у кар'єрі Холлоуея. Цей бій інтригував фанатів ще до початку. В ринзі зійшлися непробивний борець і майстерний ударник. З перших хвилин Топурія виявився обережним, але до другого раунду підібрався до Холлоуея та почав влучно атакувати, поступово розкриваючи слабкі місця суперника. Макс намагався тримати позиції, проте відкривався для контратак. І вже в третьому раунді один з потужних бокових Топурії похитнув його. Голова не витримала, і Ілія завершив бій нокаутом. Цей поєдинок став гучною заявкою Топурії на домінування у напівлегкій вазі. Перемога над Холлоуеєм не тільки укріпила його позиції, а й змінила баланс сил у дивізіоні. Тепер Топурія не просто чемпіон, а боєць, якого бояться, і фанати з нетерпінням очікують його подальших поєдинків.
Перемога Топурії не просто шокувала, але й відкрила йому дорогу до нових суперників, таких як Дієго Лопес і Яїр Родрігес. Щодо Холлоуея, то йому тепер знадобиться тривала реабілітація. Перший у житті нокаут і важкі пропущені удари не пройшли безслідно. Легендарний супертяж Ларі Холмс, відомий тим, що переміг двадцять боксерів у боротьбі за титул чемпіона світу, поділився своїм скандальним баченням щодо шансів культових бійців на ринзі проти грози надважкої ваги Майка Тайсона. Його висловлювання пролунали доволі провокативно і прямо. Ларі абсолютно впевнений, що серед його епохальних колег знайшлися б ті, хто зміг би приборкати агресію Тайсона. Ні, я б не нокаутував Майка Тайсона, але Джо Фрейзер, він розірвав би його у своєму фірмовому стилі. Джо обожнював таких жорстких хлопців, як Тайсон, і зміг би домінувати над ним. Що стосується Алі, то тут усе просто, він би лупив Майка цілий день, без зупинки, заявив Холмс, і його слова одразу розпалили дискусії серед фанатів боксу. Однак найбільш шокуючі коментарі Ларі стосувалися Джорджа Формана. Холмс стверджує, що Форман уклав би Тайсона за лічені секунди. Форман – це справжня машина. Він б'є так сильно, що уявити страшно. Той, хто наважиться протистояти йому без постійного руху, як це зробив Алі або як би зробив я, просто не виживе. Його удар схожий на величезну кухонну раковину, яка летить прямо в голову. З викликом завершив Холмс. Чемпіон світу за версією ай бі еф у надважкій вазі Даніель Дюбуа висловився щодо реваншу між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі, розпалюючи очікування серед фанатів та експертів. Тайсон наш хлопець. Я дійсно сподіваюся, що він вийде переможцем. Ф'юрі повинен накинутися на Усика і буквально задушити його на ринзі. Тайсон спритний і сильний боксер. На нас чекає неймовірний поєдинок. Поділився Дюбуа, додавши, що має намір особисто бути присутнім на цьому видовищі, щоб одразу кинути виклик переможцю. Варто зазначити, що Даніель Дюбуа зараз перебуває у відмінній формі, відшліфовуючи свою техніку та витривалість. За словами інсайдерів, він налаштований серйозно. Метою британського бійця є об'єднання всіх чемпіонських поясів у своїй ваговій категорії. Цей амбітний план робить його потенційним суперником для будь-якого чемпіона, що тільки додатково підігріває інтерес до його наступного бою. Друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати свій коментар і підписатися на канал. Попереду ще багато цікавих новин. Залишайтеся з нами!